Доброго здоров'я, доброго дня! Сьогодні я пропоную розглянути картину «Зайчик їде в гості». Подивись, яку картину намалювала художниця фарбами. Це зайчик. Він одягнений у синій комбінезон, має кашкетик на голові. Їде зайчик по доріжці на триколісному велосипеді, а поруч із ним летить бджілка. Навколо поле і багато квітів. Швидко прямує транспорт. Сигналить зайчик. Біп-біп! Обережно, я їду. Почули жабки, звільнили дорогу, пропустили сіренького. Зайчик прямує в гості. Приготував подарунок, букет ромашок. Радіє зайчик, побачу друзів. Швидко їде зайчик, швидко летить бджілка. Покажи зайчика. Покажи його комбінезон та кашкетик. Покажи, як швидко рухаються колеса на велосипеді зайчика. Озвуч, як сигналить велосипед. Біп-біп. Покажи рукою, як швидко літає бджілка. Як дзищить бджілка? Дзззз, дзззз. А зараз я запрошую тебе до мандрівки зоопарком. Для цього тобі потрібно спочатку показати пальчиком, а потім намалювати звивисту та пряму доріжки для автомобілів, а також прокласти шлях для фламінго-мандрівника. Покажи доріжки, по яким будуть їхати автомобілі. Яких тварин можна зустріти у зоопарку? Слона, жирафу, лева, крокодила. Покажи, яка доріжка довга, а яка коротка. Тепер намалюй звивисту і пряму доріжки для автомобілів та для фламінго-мандрівника. Ти великий молодець! До побачення!